Це є випуск Тернопільської гімназії, студенти Тернопільської.
Той, що на Коперніка, української чи ні?
Жіноча гімназія, я не впевнена, ні-ні-ні.
Жіноча.
Української гімназії, рідна школа, це там трошки далі.
Качали. Качали.
Так.
Так. Угу.
Тут є гімназистки тернопільські.
Угу.
Так, тепер це, певно, є рідна школа початки. Тут має бути підписано, бачите, тут навіть є 23-й рік, тут навіть є перелік учнів, учениць, вірніше, яких учнів.
Фантастика.
Так, ви собі можете, бо то дуже цікаво зазнімкувати той задню.
Так, я просто буду сканувати поступово буду.
Так, добре.
Угу. Угу. І це також все науки.
А це будучність, ні, це вже щось трошки пізніше.
Угу.
Це вже просто якась кооператива була будучність і десь якась, певно, якийсь фестин чи що. Це моя хресна мама, на яку я тут постійно звертаюся. Це перше причастя її. Бачите, так дівчатка йшли до першого причастя.
Дуже гарно.
Ну.
Угу.
Я так пані Любі так само такі речі. Ви собі потім там щось подивитеся, що вам.
Так, я все сканую. Угу.
О, а це калина. Ні, це, певно,
Біля Успенської, угу, з образом.
то є. Зараз подивимося так.
Монастирської.
Успення
Братство Успення Пресвятої Діви при церкві редемптористів в Тернополі.
Редемптористи то на цьому.
Так.
Так, 34-й рік.
Фантастика.
Бачите, в маю 34-го року. Філінська Стефанія. Все написано чітко і ясно.
Почерк який <laughs> того чого вартує.
Та то так люди писали тоді, тому що писали ручками такими. Я ще ж сама писала такою ручкою, що треба було макати в каламар.
Угу.
О. Чекайте, я застромлю його назад.
Я ще зараз.